І всім салют, глядачі, ви на моєму каналі, і ми продовжуємо знімати, і це перший сезон. О, то есть другий сезон танків, і перша частина виходить. Так, ми ждемо, поки завантажиться. Вас з Святим Миколаєм. Сьогодні свято Святий Миколай. І сьогодні ви бачили, яка там картинка. І вийшла обнова гаража, походу. Я вам говорю зразу, обнова гаража, обнова. Ой, так, ждемо, поки воно завантажиться. Так, не дождався, воно вже. Щас, хай це щось тут. Ось бачите, воно гігабайти. Ну, ладно. Ну, для вас це буде. Ну, о, я забув цю штучку. Для вас це буде одна секунда, а для мене це буде, ну, десь одна минута. Давайте підождемо. Щас. О, і так, друзі, шановні. І так, друзі, шановні, ми тут бачимо, що один місяць. Підождіть, я не розібрався. А, до 12 місяця, це зараз у нас 6 грудня. І подивіться, яка обновочка! Саме велико. Обновочка! Муа! Обновочка, нарешті! Ми довго ждали її обновку. Ну, нарешті отримати подарунок. Ми получаємо. Ми получили танчик. Ну ви самі все бачили, нам дали танчика нового. Так точно. Ми виповнили місію усю. І в нас новий. Ха. Поздравляю мене! Ю-у! Отримати! Мати, дякую всім, хто мене піддержував до цього танчика. Аплодисменти. Так.
Сьомий ранг! Сьомий ранг! Французький танк! Офигеть! Він дуже красивий. Ми зустрічаємо Новий рік. Це просто, ну, 31-го буде де святкування ввечері. Ну, ми можуть і до сьомого і в сьоме буде ролик, вийде мій на мій канал. Ну, оце ми ніколи не будемо забувати, то що ми викачали новий танк. Ви уявіть. І ялинку нам ще здадуть. Я тут. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це скопірована гра із нашої ігри. Ну, ви поняли. Хто гуляє на комп'ютері, пишіть в коментарі в танки. Ну ладно, я без вас украшу, наверное, на ялинку. Кону, ставте респект за це. Ладно, перший раунд із цим танчиком. Один раунд. Сьогодні ми граємо. Ну, сьогодні Новий рік. Ой, то есть Святий Миколай як. То сьогодні один бій тільки. Це за це свято відпадають усі оті два боя, яких ми гуляли. І ми оцей танчик просто на пробу. Ну, беремо. Подивимося, який він мощний. Ну, нам дали подарунок. Я радий дуже сильно. Ну, да, які рожки. Да це піпець. Я такий радий за сьогоднішній день. Ух, я взагалі радий. Давайте проїдемося. Дивимося, попробуємо один удар по якомусь танчику. Може. Ой-ой-ой. Мені тільки цікаво, який він урон наносить. Так, головне, щоб не скоцили. Ага. Ну, по пробиванню я би сказав, що він класний. Ну, підожди, це може ми не туди. Надо навчитися учитися грати, гуляти в ньому.
Файний постріл.
Я взагалі його не можу пробити. Ну, як Святий Миколай, то я вам зроблю теж подарунок.
Може порватися.
О, і оцей получив награду. Хорош. Він теж получив, так що не в нас тільки один. Ну, всі вітаю з Миколаєм, хто
Бак пробито, аби не загорілося.
Ай-яй-яй-яй. Давненько я не гуляв з вами танки. Ну, я вам говорив, що типа. Ну, взагалі, це. Кстати, господи, що я зайшов сьогодні в ігру танки, то що нам дали безкоштовний танк. Ну, я дуже радий, я дуже радий. Сніговик, подивіться. Захоплення точки А. Давайте. Хм. Леденец я не такий. Так, мені хоч би не прогавить пулю на жодної. Бо нас, ну, цей, я б вам би не сказав би, що такий він дуже слабесенький. Ну, сьогодні у нас вийде перша серія другого сезону. Ой-ой-ой-ой-ой, будемо зараз його добивати. Давайте! Поставте лайки, ми переможемо. Від сьогодні ж Святий Миколай, свято. Для всіх нас.
Броню пробито.
Ховаємося. Зараз вже, щоб було на нас, бо він вже дивиться по всіх сторонах. Ось бачите?
Прилади спостереження розбиті. Зона огляду зменшена.
Так.
Пробиття.
Ой-ой-ой, вибачте, на сьогодні не мій день.
Триплекс відновлено. Зона огляду нормальна.
Тікаємо, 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 тікаємо. Ну, галімі тікайте.
Добрий постріл.
Я щас знищу. Блін, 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 блін.
Рикошет.
Якщо нас знищить, ну нічого страшного, буває.
Машина знищена.
Ну ладно, друзі. Що ж, давайте ще один бій згуляємо, тільки підождемо. Я не буду показувати, типу, це весь бій, хай пройде чуть-чуть, і ми почнемо. Надалі гулять. Сейчас, пауза. Ну що ж, глядачі, ми у цьому моїх перемога присвячена нашому святу. Так. Залітаємо і подивіться, сніжне, сніжне це. І один незначний за моєю допомогою. Рожки, рожки, рожки. Давайте, погнали. Ой-ой, мені дали наградку, наградку, наградку. Так, не забуваємо. Не забуваємо зараз получати призи. Не забуваємо. Ні, ну от я не люблю таке. Напишіть у коментарях, що вам подарили.
Ага. На холоду я почав купляти за гроші. Я не марно трат. А, ось! Оце воно. Ми розібралися. Розібралися. Так, я думаю, що нам ось таке, чи підождіть. Ні, хай буде ось таке по раз, два, три, чотири, п'ять. Хорошо. І ще оці колокольчики там є. Так що. Все, забрали награду. Тут нам іще дають. Вау! Супер! Давайте. Так, що нам скаже? Ну, ладно, давайте зараз. А які тут пиво? Ні, я оці не люблю вже, я не хочу вже. Ну, вас. І ще я хочу привітати вас з Миколаєм. Їм щастя, ну, здоров'я. Нехай вам. І все найкращого. Для нас перемогу здобути зараз. Тільки для нас. Тільки для нас нам треба здобути перемогу. Так. Шукаємо ворога. Їде в Ой-ой-ой, це, походу, світляк у нас. Якщо я не ошибаюсь. Да, це ми останні світляки ми. А ні, підождіть, тут тільки один світляк, і ми, походу, на двоєчку. Ось. Оце двоєчки. Ну, я не розумію, які у нас значки. На самий уровень. Так. Бачу, бачу, бачу. Жертву, жертву, жертву. Підожди, куди воно? Блін, я хочу і за цими рожками його чуть-чуть кікнуть. Так, ну. Блін, а я без змій добігав. Печалька, що ми невчасно його ударили. Так, бачу, бачу. Назад гарно стоїть. Просто там я його бачу. Ну, а він, походу, завис даже. На сусіди. Так, голова. Ну, понятно, він маскирується, він просто боїться, що ми його не знайшли. Він теж такий же самий, як у мене. Но він взагалі ніякий, ну. У мене оцей танчик чуть-чуть, ну, не той для нас. Ми на ньому зовсім не вміємо гуляти ще щось. А говоримо, що зараз буде новий танк, значить, він не сильний. Це він просто на наклейках.
А я люблю нові танчики. О, проснувся. Походу із-за того, що. А, ні, наш програє. Ну, нічого страшного. Надо буде.
Влучили!
Да, так собі. Ми два я гуляємо. Нам головне зараз. Так, куди ти пішов?
Броню пробито.
А ну-ка підожди. Підожди, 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 я хочу для вас сильно знищити одного танчика. Мені за
Файний постріл.
Попали ми не на ту лінію. Ну, вибачте, друзі. Ну що ж, друзі, з вами я був Артем. Не забувайте підписуватися на канал. Гарного вам святкування Святого Миколая. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайкоси. І до зустрічі. Ну, може, і завтра вийде у нас ще одна серія друга. А давайте. Нам ще поки що нафіга не дали. Ранг нам тільки дають. О, вже. Нас тут, я так понял, будуть ранги. Ми на ньому будемо заробляти гроші. Я так понял, да. Ми на ньому заробляємо гроші, і нам ще кейсик дають. О, да, я цю вже пам'ятаю ігру. Давайте згуляємо, я вже її пам'ятаю дуже сильно. Так. У Google заходжу. Ну, конечно ж, це не. Так, зимове у нас сьогодні свято. Зимове свято, зимове свято. Ла-ла-ла-ла. Так, я вже забув, як туди заходить. Да понял, давайте тільки мені. Куди заходите? Ось. Цей, давайте паливо нам. Та давайте, поїхали. О, все, і ми типу так ставимо, і воно буде їхати. Да, їде. Ми тут будемо просто забирати собі нові іграшки. Ну, давайте тут поки що пограємо. Все одно у нас це буде росики. Що нам дають? Монетки. Ми ж на ньому і собираємо і монетки. Щоб ви знали. Так, топливо. Ми три витрачаємо топливо. Опа, снаряди, так, дякую за них.
Скільки? А, блін. Так. Я хочу. Стой. Я не туди. Так, скільки ми палива? 6 витрачаємо палива до проїзду. Давайте. Ну, це тратити, так. Думаю. Нам і більше дають і всього нового. І нам ще дають украшення. Так. Два вже. Два, два, два. Так, нагорода. Так, о, кейсик, кейсик. Ми що, туди не достанемо? Ні, ми тільки ось сюди. А підожди, я чого сюди не достану? Ну ладно, давайте сейчас погнали. Так, ну ми на цьому, походу, все завершуємо. Зараз доїдемо, получимо, який нам потрібен приз. І все, поки буде. Так, ждемо, поки воно доїжджає. У нас уже 16, а в нас воно не дійшло. Ну ладно, сьогодні як праздник, ми погуляємо. А ото що? Підождіть, якщо хватить. Розбитий. Так, нам ж. О, 4, нормально. Так, що танчик показує. А, ні, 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 ми туди не доїдемо. Все. Отримати більше палива. Ні, це все лишнє. У нас вже не вийде. Будемо ми кожен день заходити. Ну що ж, друзі. Підождіть, я назад на ангар зайду. Так, ну що, ну, це ми назад. Щас в ангар давайте зайдемо. Ой. Ви скажете, що тільки починається це, типа, відео, так ні-ні-ні-ні. Я дуже думав, мов, коли мені зняти оце відео. І придумав, наверное, я сьогодні зніму. То що Уже пора знімати. Уже у нас один місяць пройшов, то що ми закінчили першого. О, щас, що було після грудень. Я вже забувся. Так, грудень, жовтень, липень. Ой, листопад. Да, листопад, походу. Да. Так. Давайте, ну, ми просто обдивимося. Тут нам нічого не давали ще, случайно? Ні, там тільки сьогодні дали ось такий подарунок красивий. Дякую, хто за мене. Ну, мені у цьому все допомагав. Дякую дуже всім, всім, всім дякую, хто мені допомагав. Так, поки що не. Ми поки що не можемо украсити нормально, то що ми тільки перший день. Ну, що ж, друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайкоси. І всім пока, друзі! Не забувайте підписуватися на канал і гарного святого Миколая, вечора гарного. Ну, вже на дворі ніч, час 20, 28. Ну, нічого страшного. Не забувайте підписуватися на канал. І головне святкування. І всім пока. А, я ще не виключив. Ну і всім пока! Гарного святкування Миколая. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайкоси і всім пока.